Вітаю! Сьогодні трішки з проєктів. Задача проєкту полягає в тому, щоб створити existing condition. Типу для презентації новий проєкт буде будуватися в цій area. Якщо переключити фази, то ми, в принципі, побачимо existing, new condition and show complete. Тут у нас буде нова будівля, і нам потрібно для рендерів створити будинки. Ось на прикладі. Ось наш будинок вже є, оце є. І оці потрібно зробити цю парковку. Ну, зараз потрібно зробити в оці всі будиночки. Вони потрібні для того, щоб було на рендерах видно, плюс-мінус для красоти, як то кажуть. Тому сьогодні будемо працювати масами. Покажу якісь нюанси, як їх робити. Це маса, звичайно, знаходиться на вкладці маси і сайти, і маса у проєкті. Можна підгрузити як сімейство, а можна ще і редагувати в скетчі. Але це додатковий софт потрібен, тому я його, в принципі, не використовую. Взагалі завжди обходжусь, в принципі, масою звичайною. У мене є із референсів це ДВЖшка. І зараз включу ДВЖшку. Ось у мене є така ДВЖшка. Вона, в принципі, тут по дорогах, ось дороги розмічені, і вона вигружена з TopoExpo. І, в принципі, я пообводив для зручності собі це все лініями. Зараз покажу, як це робиться. В принципі, нам це не складно робити. Ми просто вибираємо масу, номер якийсь або номер будинку, і тут звичайне малювання. Але чому я роблю це лініями і нема в мене нічого з основи, у мене тільки підсвічується тільки level 0,0, це level моря. Чому? Бо коли я роблю лінію і вибираю її, то вона має десь базуватися. І якщо в мене є топографія, то вона поставиться прямо на топографію. Тобто ж я поставлю, і вона в мене буде тут. Але вона в плані теж засвітиться, як створена. І в цьому і мінус, в тому, що якщо вони будуть на різних висотах, то я не зможу створити масу. Тому краще робити, щоб тут нічого не заважало, бо залишився тільки level. Тому, в принципі, ми можемо зробити або проклацати кожну, вибрати tool, вибрати елемент і проклацати кожну, або табом один раз таб не тримати, один раз таб нажати, і воно підсвітиться всі лінії, якщо вони замкнуті. Я нажимаю, все, вона створилась, я її можу вибрати.
Обрати і створити Solid Form. Все, у мене створили Solid Form, вона на левелі 0. Це ось, бачите, вона прозора, це стандартна by категорії матеріал. Я вибираю для нього Existing Building. Все, у мене створилось. І продовжуємо так само. Це окремо. Якщо я зайду і буду робити, це у мене зараз воно окремо. І воно редагується окремим елементом. Тобто ж я її тягну за ці стрілочки, вона у мене підіймається. Цю висоту можна подивитись на Google Maps. Точніше, не Google Maps, а Google Earth. У нас є, вам не видно, зараз трошки зроблю так. У нас є, наприклад, воно показує, який рівень це, 120 foot. І якщо я переходжу на кришу, то у нас тут 150 foot. Бачите? Ось це значення. І якщо я його зміню, у нас виходить 150, а тут 120. Тому, в принципі, мені буде відомо, цього достатньо, і я виставлю вже після того, як вже я їх всі зроблю на левелі 0, я їх повиставляю, і буде в мене, в принципі, готовий сайт. Зараз я. Так, і ще одне. Дивіться, є фази. І зараз, тому що у мене на цьому плані зареєстрована фаза як New Construction, я змінюю на Existing, і вона в мене пропала. Її можна побачити, якщо виключити фільтр, обрати цю фазу і змінити її на Existing. Тепер, якщо я включу фазу, в мене вона світиться. Тому дуже слідкуйте, якщо ви робите по фазам, я зроблю окремий відеоролик, якщо це вам цікаво. Залишіть коментарі, якісь, треба цей ролик чи ні. В принципі, ми налаштували фазу Existing і можна продовжувати. Якщо ми зайдемо все, воно заходиш двойним кліком, заходиш в меню маси і, наприклад, створити ще один оцей окремий будинок. Зробили, Escape нажали, вибрали табом усі лінії, обрали їх, створити форму, задати матеріал. Окей. Переходимо на 3D вид, і у нас вона тут. І бачите, вона обрала сразу два будинки. Інколи це, в принципі, коли вам це все зробити однією масою, це зручно. Ви, якщо треба скрити швидкою комбінацією клавіш HH, або обрали і, в принципі, ось обрати і тільки його показати, обрати і тимчасово скрити.
Або можна взагалі категорію. Якщо ми оберемо і бачите, у мене тут є ще маси, я тимчасово скрити категорію, вони всі скрились. Так. В принципі, можна робити це все в одній масі і зробити всі будинки, але це як кому буде зручно. В принципі, тут немає різниці, але я чомусь роблю це все окремо. Нехай ці залишаться. Ми можемо перейти знову в вкладку, а можемо обрати масу та нажати «Створити такий самий об'єкт». Створив такий самий об'єкт, наприклад, цю лінію я зроблю одними масами. У мене вибираємо, нажимаємо це. А якщо я зараз виберу ще й це, це Create Massa, Create Massa, створю ще масу, ще масу і ще масу. Брати усі воно не створить, тому обираємо по одній. Створили, створили, створили. Зараз обираємо усі і задаємо матеріал. Це, в принципі, ми можемо зайти, нажати ОК. Ось наші всі маси створились. Вони редагуються. Окремо кожен будиночок можна редагувати. Зараз я це перемотаю, коли вже все зроблю. А ось тут є такі кругляшки, вони не відрізняються від цього, значить, ця лінія не замкнута. І якщо ми таку не створимо, у нас воно нічого не дасть. Воно не створило, воно створило просто окремі лінії. Ось будиночок, і ось, бачите, у нас просто як стінка, немає криші. А якщо ми тут додамо лінію, звичайно, ось цей шматочок, і за допомогою з'єднати їх в контуру цим інструментом, trim контур, коло, воно проклацаємо, воно має, тепер виділяється усе. І створю масу, у нас, типу, вона створиться, бачите, з поверхнею.
Тому є такий моментик. Далі я для вас це пройду пару секунд, я дороблю. Так, усі маси ми зробили. В принципі, у нас вони всі створились на левелі 1. Це не дивіться, це просто для котловану, це нова будівля буде глибша, і це вже котлован для неї зроблений, тому воно зроблено таким великою топографією. Тому, в принципі, нам потрібно existing. Ось його нема. Точніше, все з'явилось в existing. Це теж топографія, вона тут має такі клеші, це незначне така помилка, але, в принципі, да, воно не красиво, ну, нам для наших задач цього більш-менш достатньо. Зараз треба їх відредагувати по висоті. Як це можна зробити? Можна кожен тягнути до якоїсь там відмітки. У нас вони будуть потім редагуватись по-любому, але зараз, в принципі, ми, щоб нам швидко, нам потрібні оці елементи підняти десь всередину, щоб, ну, як це типу basement, так, він подвальне переміщення, воно не має втрачати з топографії, в принципі, зараз воно знаходиться плюс-мінус красиво. Щоб зробити це, в принципі, плюс-мінус швидше по висоті, ми маємо яку змогу? Тягнути кожну висоту і кожен цей до якогось там певного рівня, але можна використати вирівнювання. Вижимаємо тут вирівнювати, нажимаємо плоскость, яку потрібно, і клацаємо цю плоскость і цю плоскость. Щоб не клацати на базову плоскость, ми можемо зробити мульти вирівнювання. Ми обираємо першу через Tab, якщо воно клацається по стінам, ми обираємо через Tab кришу, так, ну, плюс-мінус нашого будинку, і вирівнюємо їх. Тепер ми клацаємо тільки те, що нам потрібно вирівнювати.
Один будинок. Як це краще зробити? Обрати один будинок, підняти його, плюс-мінус так, десь сюди. І інший десь там ось так от. Тепер ми скриваємо цю плоскость і цю. Вона нам не потрібна. Ми нажимаємо або два рази H, або тимчасово скроїмо елемент, або цілу категорію. Це топографія, ну, toposolid, він, в принципі, нам тут не потрібен, тому hide category. Все у нас скрилося, це залишились тільки флори, відмітки їхні та й все таке. Тепер нам легше, ми їх бачимо вже і клацаємо по будиночкам. Опять зламав. Не то обрав. І низ. Ой, вибач. І низ ми рівняємо тепер з цим. В принципі, це вже краще. Так, Escape нажали, відмінили виравнювання. Тепер ці. Можна працювати через секшени. Ось бачите, двічі зробив, можна видалити, зайшли, двічі клацнули, зайшли в модель, як то кажуть, і видалити. Якщо вам потрібно щось там позміняти, ви можете змінювати це вже більш як сама маса, це, в принципі, воно дуже нагадує чимось Autodesk 3D Max. Там, в принципі, можна таке робити з кубиків, видавлювати, там підрізати, видавлювати і проче. Але це вбудовано в сам Revit. Треба синхронізувати. Щоб повернути, ми йдемо знову до окулярів, нажимаємо і скинути. Все, воно скинуло. Бачите, у нас є будиночки. Але вони ще не відредаговані, тут по висоті, це треба ж трошки там задати, щоб воно там заховалося. Але це все, як то кажуть. Можна робити це все через секшени або через scope-бокси. Тобі ж ми вибираємо, наприклад, оце і нажимаємо бокс.
Воно підріже нам його повністю. І ми бачимо, що, в принципі, ми можемо підрізати сюди трошки, сюди. Нам це не дуже, воно не грає ніякої великої ролі, але, в принципі, має бути. Щоб скрити це, вернути до початкового вигляду, Section Box, галочку знімаємо, все. Наприклад, оці будинки ми ще раз нажимаємо Section Box, бачите, воно не видно навіть топографію. Ми топографію, ось ми вибираємо Section Box, він світиться стрілочки вниз, підтягуємо, бачимо, з'явилась топографія. Опускаємо сюди, це сюди, це сюди. В принципі, ці в землі. Ну, цей можна підтягнути трошки нижче. Так, вони всі. Все, нажимаємо Escape, зняти виділення. Повертаємось. Покажу, як, в принципі, змінюється 3D. Наприклад, ортогонічний. Ми клацаємо тут правою мишкою і на перспективу, наприклад. Бачите, стало перспективно. Можливо, комусь там якусь фотографію для якогось, не знаю, прев'юшечки я зроблю. <laughs> Щоб повернути клацнем і ортографіка. Revit легше просто працювати в ньому. В принципі, на цьому все. Я зроблю висоти. Дякую за перегляд. Залишайте свої коментарі. Буду рад на їх відповісти та засняти ще якесь відео, яке вас дуже цікавитиме. Дякую.